Є така притча.
Тут есть такая притча. Ученик спросил мастера: ты говорил, что если я познаю, кто я, то стану мудрым.
Учень запитує майстра: ти казав, що якщо я пізнаю, хто я, то стану мудрим.
Но как это сделать?
Але як це зробити? Учитель відповів: для початку забери в людей право вирішувати, хто ти.
Учитель ответил: для начала забери у людей право решать, кто ты.
Один тобі скаже, що ти злобливий, ти повіриш йому і засмутишся.
Один тебе скажет, что ты плохой, ты поверишь ему и расстроишься.
Інший скаже тобі, що ти щирий, ти зрадієш.
Другой тебе скажет, что ты хороший, ты обрадуешься. Тебя хвалят или ругают, верят тебе или предают, пока у них есть право решать, кто ты, тебе не найти себя.
Тебе хвалять або лають, вірять тобі або зраджують, допоки в них є право вирішувати, хто ти, тобі не знайти себе. Забери в них це право, і в мене також.
Забери у них это право, и у меня тоже.
У мене таке запитання, чи можливо бути вільним від чужого судження?
У меня такой вопрос. Возможно ли быть свободным от чужого мнения?
Коли я бачу, як судять інші про світ, про мене, про мого вчителя, про мою науку, то мене це багато в чому справді засмучує.
Так.
Але, в принципі, це не дуже і ненадовго. Я вбачаю в цьому абсолютно здорову відповідь.
Це вас не перенаправляє?
Ні.
Там щось змінити?
В жодному разі. Такого вже давно немає.
<laughs> Це означає, що вони вас уже змінити не можуть.
Ніхто.
Поясніть ось так от людині, яку турбує, що її можуть змінити будь-які судження, от як? Як примудритися ось так от триматися і не потрапляти в жодні, я не знаю, пастки, критики і так далі, йти, йти.
Це досягається, можливо, роками.
Так.
Але я це взяв на себе багато років тому, багато років тому. І мене потім це вже не турбувало.
Тобто ви вхопилися за мету, за вчителя, так? І ось так от усе, вас уже ніби не відірвати було ніякими...
Так. Ніякими.
Тобто людині насправді треба за щось вхопитися.
Так.
Так, добре. І далі, і тримати, так?
І тримати, а як же?
Навіть якщо приходять сумніви, навіть якщо приходять, знаєте,
Це все приходить навмисно.
щоб він тримав.
Так.
А можливо знайти себе без впливу інших. Знайти себе. Ось все-таки у вас був учитель, так? Тобто все-таки був вплив.
Ну, без впливу вчителя на мене я ніхто.
Так. Але ви шукали його.
Так.
Того, хто буде на вас впливати. А як визначити взагалі, що ось цей вплив саме той, який я шукаю?
Ну, бувши з ним перші роки,
Так.
я так само їздив, ходив, відвідував інші місця і намагався з'ясувати, а що ж мені підходить.
Це ми говоримо зараз про вас насправді.
Так, про мене і мого вчителя.
Так, так, так.
Так.
Тобто, тобто,
І я з ним про це говорив. А як мені дізнатися, що ти справжній? За ці кілька тисяч років, які існує кабала, скільки було таких? І де вони, де їх учні, і що сталося, і так далі. Я не знаю.
Я не знаю.
Ось це називається допомога вчителя, ось так відповідати, я не знаю, так?
Так, так. Так, так, так. Ти маєш сам перевіряти.
Тобто він не береться доводити щось, він каже, сам перевіряй.
А вже ж.
Тобто вплив його на вас був такий, що ось ти дивись так, підходить тобі, підходить ось так це.
От ми сідаємо, будемо читати, розмовляти, але нічого особистого не з'ясовувати.
Зрозуміло. Тобто особистого це означає твоє це місце чи не твоє.
Так.
Зрозуміло. Тобто ці з'ясування в людині тривають досить довго, так?
Ти поступово, мало-помалу все більше і більше вхоплюєшся, і відпускаєш, і падаєш, і хапаєшся, і так йдеш вперед.